Повернулись з-за кордону, щоб боронити Чернігів від окупантів. Початок повномасштабного вторгнення застав друзів Володимира та Сергія у Голландії. Проте, як тільки хлопці дізнались, що російські танки переїхали український кордон, ні на мить не вагались, а вирішили їхати додому в Україну та захищати свою землю від росіян.
Жінка позвонила, що почалася війна з самого ранку. І директор сказав виганяти машину у Європу. Я сказав, я відмовляюся і буду добиратися до Чернігова. Ну, так і добирався.
Добрались ми до Новоград-Волинська, там зустрілися.
Я там чекав у людей, у знайомих. А потім добиралися правдами, неправдами, вже Макаров зайняли, ми в об'їзд поїхали перед Києвом і добрались з другої сторони, до Києва доїхали.
Вже перед Києвом бої були.
Там була моя машина на базі. Потім добиралися до Чернігова.
Без воєнного досвіду і особливих навичок, проте з сильним бажанням захищати своє місто та його людей до лав ТРО прийшов і Валерій. Отримавши зброю, бригаду чоловіка одразу кинули на передову. Валерій каже, спочатку йому, як і кожній людині, було страшно.
Ми прийшли на позиції, нам сказали, що до нас йдуть війська і що їх дуже багато, а ми не знали, скільки нас. Спочатку, в перші 2-3 дні було трішки було страшно, бо ми не знали нічого, в нас не було ні зв'язку, ми навіть не знали, що коїться на інших ділянках Чернігова чи взагалі на інших ділянках України. Ну потім, коли там десь після 10 березня почався злам такий дуже добрий, і все почало стихати в Чернігові. Ну там не все, ну ситуація помінялась, і ми вже знали, що Чернігів не візьмуть. Ну, ми сподівалися, і це як сподівання вийшло таке, що і все було так, як ми і сподівалися.
Олександр служить в українській армії ще з 2018 року. Він досвідчений військовий, що пройшов не один рік підготовки. Чоловік пригадує події оборони Чернігова і каже, найбільше запам'ятався момент, коли рятував побратима.
Спогади нахлинули, як ото ліс повзав воно рядом і як бронежилет зняв побратиму, по одну половину на голову положив йому, щоб гілки падали такі великі, а другу половину собі. О, що? Воно ж осколками перерубувало такі гілля і летіли прямо нам в окоп. І не знав, чи той снаряд прилетить, чи гілка, блін, застряне.
Всі ці люди, ризикуючи власним життям, стали на оборону нашого міста і відстояли його, не пропустили ворога далі та зберегли сотні життів мирних містян. Завдяки їм сьогодні Чернігів вільний і нині може святкувати свій день, а вони продовжують нести службу і готуватися у разі потреби захищати північну фортецю знову. Привітати захисників із святом та подякувати їм за героїчну оборону від імені всієї громади приїхав міський голова Владислав Атрошенко. Він поспілкувався з бійцями та від себе особисто подарував нашим воїнам корисні подарунки.
Вам велика подяка, шана, уклін від всіх чернігівців, від мене особисто. Завдяки вашому подвигу ми маємо можливість сьогодні в вільному місці працювати, намагатися щось ремонтувати, наскільки це вдається за відсутністю, на жаль, коштів. Ну і з поваги до вас, такий я емоційний вчинок, саме трьом цим частинам, які найбільше внесок зробили, я вважав, що правильно зробити таку подяку, подарунок. Це автомобіль. Я думаю, це, по суті, розходний матеріал. Ну, може, він ще послужить трошки. Хлопці самі підбирали його, значить, я до нього, до цього автомобіля ще два дрони і ружьо антидронове. Думаю, що це станеться в нагоді.
З нагоди свята бійці влаштували невеличкий концерт з патріотичними піснями.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, жар запалай, вже зоря розквітла.